Пацани кажуть, що я каблук. О! Коли тобі мужики кажуть, що ти каблук, кенти твої, вони тобі заздрять. Я зараз вам поясню. Тому що якщо в тебе є гарні стосунки з твоєю половинкою, де у вас все добре, де ти до неї добре відносишся, де вона до тебе добре відноситься, в загальному інших людей, в яких такого нема, це бісить, піпець як. Тому що вони думають, блін, ну значить він каблук, або ну значить вона його там, я не знаю, пиляє постійно. Ні, насправді ідеальні стосунки напрягають інших людей.
Як то так його жінка дома не піздить?
Да. Да. А во, він не п'є, бо йому жінка не дозволяє пити. А може він просто не п'є?
Бо йому не подобається.
Да, вона мені не
Може, він не п'є, бо він за рулем.
Хлопці ж.
Може, він не п'є, бо раз получив пізди і тепер має поняття. Просто людина вміє вчитися на своїх помилках.
Хлопці, я вас не впізнаю. Він п'є, бо він любить. Ну, в тому немає.
Якщо ви вже в'їбали з кентами, а тобі щось дівчина каже, ти кажеш, ми пили за твоє здоров'я.
О!
Все, питання знімаються.
Стар, мене вже це перестало працювати. Вона каже, хулі я вдома з температурою.
А ти синій вдома.
<laughs> Хлопці, ви не допили.
Ні, бути каблуком заєбісь.
Коротше, є.